Що, короче, так Шкода тут і стоїть. Всі там її розривали, писали, завтра їду забирати, післязавтра буде вже автовоз, тут все на місці. Ось сімсот євро, короче, вона тут так і стоїть, все заводиться. Хто, кому треба детальніше, я скину відео, я знімав там, вона заводиться, працює, все якби як положено. От такий дев'ятий год, один і чотири бензин. От. Е, по кузову тут, ну, короче, удар все тільки верхній, зараз покажу. Удар от де був. Тут даже решетка все ціле, вискочив, типу як капот підскочив вверх. Тут уже паяний щось, этот, бампер. Крило чуть прижате. Тут така вона вся, типу, пошурхана по кузову. От, тут, тут, тут. Так що і та за триста, короче, євриків теж там стоїть, так за вагончиком, так і стоїть вона. Так що думайте, хочете, приїжджайте, забирайте. Кому надо. Там е, Шкода Октавія двохтисячний год триста євро. З е, порваним ремнем е, получається один і дев'ять дизель. Ця буде сімсот євро. Якщо дві будете брати, то ще чуть-чуть там буде скидка.